Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати невеличкий віршик під назвою «Борі холоду нема» та відповісти на декілька моїх запитань. Хоч який мороз на дворі, хоч лютує, як зима, не страшна зима для Борі, Борі холоду нема. В Борі валянки, калоші, рукавички теж хороші. Шапка є, пальто на ваті, Боря йде у двір гуляти. Хоч яка була б зима, Борі холоду нема. Про кого розповідається у вірші? Вірно, про Борю. Що є у Борі? Так, валянки, калоші, теплі рукавички. Чи страшна йому зима? Ні, бо Боря вдягнений тепло. Молодці, малята.